Ну що з цим поробиш, такі ми вже люди, як є не цінуєм, а потім не буде. У нас була команда, звалася «Динамо», її розпродали до бісової мами. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один. У нас було своє пиво, львівським звалося, продати Славутичу йому довелося. Славутич не пиво, Славутич консерви, і львівський завод увійшов в їх резерви. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один. Та добре, як подумати, нема в нас рок-н-ролу. І взагалі в країні в нас ніякого приколу. Нема куди поїхати, нема куди сходити, нема кого послухати. Ну як так можна жити? Ка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один рок-н-рол. Яка ганьба, який позор, ні пива, ні футболу, один.